Прийняти його чи відправити на небо за зірочкою? Загадайте свого ненаглядного, котрий вас уже замучив. Ось, якщо є такий, давайте подивимось, хто він такий. Відлюдник. Можливо, зараз він від вас якось віддалився. Можливо, ваші відносини якось охладіли, знаєте. У вас були ілюзії щодо нього. Ви думали одне, а сталося інше. Можливо, для вас ці окуляри рожеві вже розбилися, да? Ви зрозуміли, що він знає, чого хоче, в принципі, а чи робить він те, що він хоче, і чи це взагалі вас стосується, от у цьому питанні. Чи планує він чогось з вами? Давайте дивитися, чи варто його відправити на небо за зірочкою. Давайте так запитаємо, що буде, якщо ви його відправите за зірочкою. О, тут він сразу на вибір стане. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, буде плисти кудись. Куди ти будеш плисти? Що це? Про що це уйде в роботу? І в якісь розваги. І в якісь розваги, але буде все одно вас згадувати, тому що ви імператриця. От так. Ой, страждати буде, тому що ви ж його сонечко, ви його гріли, а тут: ой, а як же ж я далі буду? А щось буде робити, а щось буде робити. А що він буде робити? Давайте глянемо щось. О, щось по дияволу. Є прив'язаність це до вас, чи то про що це? До стабільної жінки прив'язаність, якщо ви йому або дружина, або він планував із вами щось таке. Якщо ви пара, то це до вас прив'язаність. Ах, ну, тут іще якась є мадам. Так, що ви отримаєте з того, якщо ви його відправите за зірочкою? Ну, спочатку будете ви, знаєте що? Ви прийдете в якийсь баланс. Баланс, де нічого не відбувається, емоції якось стануть. Знаєте, емоції. Четвірочки у нас це така зупинка. Може, вам так і на краще буде зупинитися, подумати, що далі, що ви хочете з ним далі, як це буде. Ви подивитесь у світ на якісь інші перспективи, можливо, ще на якогось чоловіка, можливо, свою якусь самореалізацію, хтось кудись захоче поїхати, змінити місце знаходження. А ось і... Так, а це він чи це хтось новий, жезловий ваш король? Ображений. <laughs> Можливо, це той самий. А що ти хочеш? Проявитися хоче і що.
А ви все знаєте, а ви все відчуваєте, бо ви верховна жриця, у вас дуже гарно працює інтуїція, і ви розумієте, що чекати тут вже стільки чекала, вже стільки, а нема. І ви будете закриватися від нього. Підете якось у свою самореалізацію. Кому імпонує, у кого схоже на вашу ситуацію, пишіть, будемо розбиратися саме у вашій, чи вашого героя відправляти, чи все ж таки помилувати.